Скільки часу треба, щоб вибурити абісінську свердловину? В більшості випадків буріння проходить доволі чисто, тобто ми не ламаємо газони, не трощимо дерева, тобто все робимо акуратненько. Декілька разів у нас були такі замовлення, що були, бурили прямо посеред газону, тобто акуратненько вскривали газончик, убирали травичку, бурили і потім закривали. І ну, практично було навіть не видно місця, де ми бурили. В більшості випадків людина після того, як ми вибурили свердловину, вже відкрива кран і по старій, по старому водопроводу в будинок вже йде вода, свіженька вода із нової свердловини. Звісно, що треба трошечки потратити часу, щоб промити свердловину, але в будь-якому випадку, коли ми закінчимо роботу, у вас буде вода.